Сьогодні багато є суперечностей про те, чи потрібно святкувати свята, які святкує Православна Церква України. Потрібно означити, ми прославляємо Пресвяту Трійцю, Матінку Божу, всіх святих. І прославляння і молитва – це не накривання столів, це є велика різниця. І тому ми говоримо зараз про молитву. Так, звичайно, ті, хто на передовій, ті, хто є в зоні бойових дій, вони не можуть цього робити. Але я знаю в тих містах, де дуже сильно рашисти б'ють своєю зброєю, все одно збираються і моляться, щоб був захист. А ті, хто є, так як ми у Житомирі, можна сказати, в тилу, де десь не колись є тривога, десь не колись літають якісь шахеди чи ракети, ми зобов'язані молитись, ми зобов'язані дуже просити, щоб Господь помилував нашу Україну, помилував наших і захистив українських воїнів, щоб Матінка Божа покрила своїм офорієм всіх українських воїнів і всю нашу Україну. Ми повинні стояти навколішки і дуже молитись, а особливо це робити у великі свята.